Насправді дуже багато є стигм, правда, з приводу поранень, і найважливіша така, яка зараз в суспільстві, мабуть, мало озвучена, це невидимі травми. Через те, що, умовно, там у нас є учасник, який мав перелом хребта в 7 місцях. Він відновився, і ніхто не бачить це поранення. І йому дуже боляче, коли, наприклад, він там заходить, хоче отримати послугу як ветеран, і він дійсно хотілося б там, умовно, що це була історія на довір'я, або там скористатися, не знаю, якимось іншими послугами, а йому кажуть там: а докажи, що ти ветеран. І це нормально запитувати там документи тощо, але тут є така певна відсутність сенситивності в тому, як це подається. Або ветеран прийшов в полон, наприклад, і він заново вчився ходити. Зараз ніби все гаразд, але в нього є там травматизація там кінцівок тощо, тому що він переживав тортури. І це така річ, яку дуже важко зараз відслідкувати, якось налаштувати в суспільстві, тому що так, ми зболені, зранені, можливо, не вистачає на це якогось емоційного інтелекту, якихось інших речей, але це прям важлива річ, про яку треба говорити, про цей розвиток сенситивності і емпатії в суспільстві, яке має приймати ветеранів.